Вітаю, друзі! З вами Stalker ReAktor, і сьогодні у нас важлива тема для обговорення, а саме великий огляд усіх або майже усіх екзоскелетів у грі Stalker два. Їх характеристики, плюси, мінуси та головне, де знайти усі ці екзоскелети. Отож починаємо. Екзоскелети – це одне з найважливіших, найбажаніших та найпотужніших броньованих екіпірувань у грі Stalker два Серце Чорнобиля. Вони не тільки забезпечують високий рівень захисту від куль, аномалій та радіаційного випромінювання, але й підвищують вантажопідйомність, що робить їх дуже корисними для дослідників зони. Зараз я спробую розповісти детально про усі або майже усі екзоскелети у грі та де можна їх знайти. Хочу зазначити, що усі екзоскелети та їх характеристики, подані у даному відео, були попередньо прокачані та покращені майже на максимум, окрім деяких креслень, які ще я не знайшов. Тому характеристики на екрані вже не базові, а прокачані. Особисто я віддаю перевагу екзоскелету Алмаз, у якому я пробігав пів гри, і усі броніки були прирівнені саме до нього, тому розпочнемо саме з нього. Екзоскелет Алмаз. Цей екзоскелет знайти досить просто, бо він безпосередньо пов'язаний із сюжетним завданням, але вдавшись на деякі хитрощі, його можна дістати і до сюжетного завдання. Відео, як це зробити, можете глянути ось за цим посиланням угорі. Як на мене, то це найкращий екзоскелет з усіх, що мені зустрілися у грі. У нього найвищі характеристики у порівнянні з іншими екзоскелетами. Знаходиться ця броня на даху бункера Іскра, що неподалік станції Янів. Але є ще один. Він знаходиться у дитячому садочку Сонечко у Прип'яті. З північно-східної частини дошкільного закладу ви знайдете сходи. Підніміться на другий поверх і шукайте кімнату з імпровізованим вівтарем. Там на вас чекатиме екзоскелет. Він важить всього сім з половиною кілограма, а збільшення допустимої ваги аж двадцять шість і шість кілограмів. Також до нього можна навісити усі п'ять артефактів, що робить його ідеальною бронею для блукання світом Stalker два. Екзоскелет Рубін. Наш шлях лежить у Палац культури «Енергетик», що знаходиться у Прип'яті. Він замкнений за зачиненими дверима, і відкрити їх можна лише одним способом. Ключ вам не потрібний. А ось без гранати не обійтись. Ідіть до східної частини будівлі і цільтеся у праве вікно на третьому поверсі. Після цього двері будуть відчинені. Потім піднімайтеся на другий поверх з правого боку, буде вхід до спортзалу. Ідіть у правий дальній кут і знайдіть сходи, що ведуть на балкон. Піднімайтеся і крокуйте до останніх дверей. Вона буде відкрита, тільки якщо ви закинули гранату у вікно. Рубін – це найважчий екзоскелет, його вага складає аж сімнадцять кілограмів, але при цьому переносити у ньому можна додатково двадцять два з половиною кілограми. Слотів під артефактів п'ять. Показники захисту хороші, але можна знайти і краще. Але Рубіну майже не потрібні креслення з поліпшеннями.
Екзоскелет Пі Ес три двадцять один В Штурм. Усім охочим знайти цей екзоскелет не вийде. Така можливість є тільки у власників версії гри Ultimate Edition. Пі Ес три двадцять один В можна знайти у схованці журналіста у Прип'яті, ввівши код двадцять двадцять один на передостатньому поверсі будівлі. У процесі проходження додаткового квесту «Хто шукає, той завжди знайде». Чи багато ви втрачаєте без Ultimate Edition? Загалом ні. Характеристики його середні та не викликають жодного вау. Важить екзоскелет дванадцять кілограмів, має чотири слоти для артефактів, а додаткова вага становить шістнадцять кілограмів. Але загалом Пі Ес три двадцять один В непоганий варіант, але чи варто він уваги, це вирішувати вам. Екзоскелет Панцир. Щоб знайти цей екзоскелет, вам потрібно добратися до центру регіону Градирні та залізти наверх по металевій драбині біля трактору. Пройшовши по коридору, потім по драбині на верхній перехід всередині ангару, там на поличці побачите цю броню. Фішка панциря – це досить хороший фізичний захист, але, на жаль, побігати в ньому не вдасться. Важить він усього п'ять з половиною кілограма, а збільшення ваги, що переноситься, це шістнадцять кілограмів, а ще в ньому лише три слоти для артефактів. Екзоскелет Оплот. На цей раз нам потрібно навідатися у музичну школу, що біля готелю Полісся. Щоб потрапити до неї, потрібно підійти зі східного кута будівлі, потім знайдіть ліве верхнє вікно і киньте туди гранату. У цій справі ви вже маєте досвід. Або простіше, зайшовши з актової зали, там ще купа аномалій, киньте гранату у віконний проліт зверху праворуч. Тепер піднімайтеся на другий поверх, потім поверніть ліворуч у перші двері, а далі йдіть уперед. Прямо по курсу будуть відчинені двері. Екзокостюм стоятиме на столі в кабінеті. Ця броня навряд чи порадує вас своїми характеристиками, аж сімнадцять кілограмів власної ваги, три слоти під артефакти та дванадцять кілограмів додаткової ваги. І на нього не можна поставити модуль, що дозволяє бігати, тому вважаю його за безкорисний. Екзоскелет Брумбар. Екзоскелет Брумбар знаходиться у Прип'яті у багатоповерхівці, яку називають Білим домом. Зайшовши у під'їзд, йдіть вгору сходами. Там буде штаб-квартира монолітовців, де і лежить ця броня. Брумбар наче непоганий екзоскелет, але все-таки поступається алмазу. Вага дев'ять з половиною кілограмів. Додаткова переносима вага вісім кілограмів, а слотів під артефакти чотири. Але, на жаль, йому доведеться шукати чимало додаткових креслень для прокачки. Екзоскелет Воля. Знаходиться у Прип'яті. Нам потрібно знайти магазин книги. Вхід до будинку буде зі східного боку. Заходьте до будівлі та повертайте праворуч. Там підніміться на другий поверх. Потім знову повертайте праворуч і заходьте в кімнату, яка буде перед вами. І там ви знайдете цю броню. Воля — це один із найкращих екзоскелетів, я би поставив його на друге місце після алмазу. У нього чудові захисні характеристики та п'ять слотів під артефакти. Важить вісім з половиною кілограмів, а переносити дозволяє додатково сімнадцять і шість кілограмів речей. Можна трохи додатково покрасити кресленнями, і буде пісня.
Екзоскелет Оператор. Є два місця, де є ця броня. Перше то після завдання «Тонка матерія», наприкінці виходу з тунелю, з правої сторони, якщо стояти спиною до виходу, на столі біля червоного телефону лежать ключі від дверей, що знаходяться ліворуч від виходу. Друге місце знаходиться у регіоні Юпітер, на станції вторування. Вам доведеться трохи попаркурити. З західного боку вам треба знайти роздовбаний ЗІЛ сто тридцять, що стоїть якраз біля будівлі. Пострибайте на дах і йдіть великими трубами. Наприкінці шляху ви помітите дірку у стіні в будівлі, в яку треба застрибнути. На стелажі стоятиме екзоскелет. Загалом екзоскелет є посереднім, та цілеспрямовано шукати його особливого сенсу немає. Збільшення ваги, що переноситься в нього, всього лише шість з половиною кілограма. Його вага шість з половиною кілограмів, а слотів для артефактів лише чотири. Екзоскелет Щит Боргу. Екзоскелет Щит Боргу, так-так, є такий у грі, але поки що невідомо де. Може, хтось з вас його бачив, то поділіться інформацією у коментарях. Це загадковий костюм, який поки що ніхто ще не знайшов, але у мережі можна дізнатися про його характеристики, і вони не викликають ніякого захоплення. Велика вага, немає модуля на прискорення, три слоти під артефакти. Переносити можна всього додатково вісім кілограмів. Це єдиний екзоскелет у цій підбірці з базовими, непокращеними характеристиками. Загалом немає сенсу навіть морочитися. Ось такий вийшов огляд, друзі. Що про це все думаєте ви? Можете поділитися у коментарях. А я дякую вам за перегляд та до нових відео.